От я знайшла ще одного листоїда. Я бачу, що це інший вид, тому що забарвлення не наче схоже, таке райдужне, але форма, подивіться, не така кругла, а більше до прямокутної, інша форма черевця. Рослина злинка однорічна і, відповідно, листоїд інший. Ну, треба з'ясовувати, хто він такий. Дуже гарний. Листоїди всі дуже гарні. І я вже збираю потрохи колекцію свою різних видів. От таких райдужних вже декілька, але все одно цікаво.